Всім привіт! І так, сьогодні хочу вам показати пусті баночки, що в мене закінчилося. Я не можу сказати, що це за останній місяць, бо якось так співпало, що багато що закінчилося. Буду розповідати, що мені сподобалось, а що ні. І так, поїхали. Перший засіб хочу вам показати тестер. Ось такий в мене тестер. Я купувала, напевно, маску, і він мені як у подарунок йшов. Але я також пробую нові засоби, і як мені цікаво, які вони, та вам потім розповідаю, які. Це така сироватка для обличчя, не більш бюджетного бренду, не дуже дорога. Ось, продається на мейкапі. Можу сказати, така звичайна сироватка, в принципі, зволожує шкіру. Ну, але прям такого вау-ефекту від неї чекати не потрібно. Але, в принципі, нормально. На кожен день для непроблемної шкіри, для додаткового зволоження, в принципі, підійде. Далі закінчилася ось така масочка з єнотиком Sersanlove. Одного часу вона була прямо ця марка дуже популярна, ще про неї багато масок з вугіллям. Така, що її як наносиш, і потім пінка йде. Це йде зволожуюча маска з гіалуроновою кислотою. В принципі, мені сподобалося. Якщо так порівнювати, то мені більше сподобалася ця маска, ніж сироватка попередня. Ось так йде з такою ложечкою. Ось, можна сказати, що я ось повністю її використала. Приємна така у використанні, гелова по текстурі. Приємна, прикольна маска. Кому прям дуже-дуже велике зволоження не потрібно, рекомендую. На великий термін її вистачає, тому рекомендую. І так, далі я вам хочу показати ось таку маску. Apple Beauty Mask від Christina. Дуже прикольна, гарна маска для комбінованої жирної шкіри. Вона ніби звужує пори та так ніби висвітлює. Гарна, прикольна маска, діюча, дуже-дуже гарна, а косметологи рекомендують, та я на собі спробувала, працює.
А тепер хочу вам показати ось таку масочку SersanLove від корейського бренду. Дуже прикольний бренд, дуже прикольні в них товари, маски. Це тканинна зволожуюча маска з сироваткою. Мені сподобалось, гарно зволожує, та в ній дуже-дуже багато сироватки. І я її використовувала двічі, тобто дуже гарно зволожує та реально можна використовувати два рази. Тому прикольно. Далі вам хочу показати також тестер ось такого крему від Onmacabim Nourishing Skin Mask з вітаміном С. Це також, напевно, професійна косметика, косметологи там її купують, перепродають, радять. Реально прикольний. А, це маска, вибачте, це маска. Пробувала, мені дуже сподобалось, прям приємна, прям гарні компоненти, тобто не роздражає там чутливу шкіру або ще якусь. Ну, мені прям сподобалось. Це виробник Ізраїль, тобто ви знаєте, хто знає, той знає, що в Ізраїлі дуже багато дуже класної якості косметика виготовляється, тому раджу. Також хочу вам порекомендувати крем, також фірма Ізраїль, можна сказати, професійний догляд. У мене був, можна сказати, як це правильно сказати, відлавант крему. Ось такій баночці 50 мл. Я вам прикріплю картинку крему фірми PHD Acure. Це для проблемної шкіри з висипаннями або схильною до висипань. В ній SPF є. Він як іде більш лікувальний. Він ось такого йде кольору, це вже все я, в принципі, вимазала. Ось такого кольору, такого коричнево-гірчичний йде крем, трохи з таким запахом, ну, не прямо з там парфумованою віддушкою, а як трав чи ну, як такий лікувальний. Тобто для когось може бути він не дуже приємний, але він справді діє, класний в нього догляд, він не дуже бюджетний, тому я, ну, як пробувала, перший раз його брала, тому, ну, як, ну, брала у косметолога від Левант, чи як це правильно сказати, ну, ви зрозуміли. Ось, ну, прямо зараз купувати не буду, буду пробувати ще щось, тим паче в мене зараз, можна сказати, проблеми зі шкірою, тому я більше Інші в мене зараз трохи цілі, але як буде в мене все добре зі шкірою, більш-менш повернусь до, ну, як ось таких марок, в принципі, вони дуже прикольні. Тому в кого комбінована жирна шкіра, схильна до акне, до висипань, рекомендую. І наостанок хочу показати ось такий прикольний скраб з ківі. В нього такі більш крупні частички, але я люблю, коли мілкі, він для мене нічого не відшелушує, нічого не робить. В нього дуже приємний аромат, такий ківі, класний, не роздратовує шкіру. У мене, в принципі, чутлива шкіра, особливо останній час. Фірма Ліора, купляла в Аврорі. Реально бюджетний, але прекрасний скраб. Не знаю, що там за складом, прям так дуже сильно не перевіряла. Але приємний, класний, працюючий, добре відшелушує все, тому, в принципі, рекомендую. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось корисне, щось я вам порадила. Ділюся тільки своїм реальним досвідом, що мені подобається, що ні. Тому, щоб ви економили свої грошенята, купували тільки перевірене. Гарних вам днів, всього найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду вдячна за вашу підтримку. До нових зустрічей!